От наша електрична віброплита. По ній теж зробили певний апгрейд, доробили колесики, бо в цій конструкції їх немає. Купили, поставили. Все, тепер її можна транспортувати хоч нормально. І ще одна з задач. Сюди автомат, да, шістнадцятку приробить. Коротше, постачальники електро цих моторів рекомендують, щоб тут був автомат, бо вже у нас була історія, що кондьори не видержали, покинули час, як то кажуть, то будемо ще автомат ставити. Е, ціна оренди сімсот.
сімсот три з половиною.
сімсот за три з половиною, електрореєчка отака. Електро...
Електровіброплита.
Плита вже все перепутав, все електро, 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 електронога, електроплита, електрорейка. Електротесла повезла бензинову рейку. <laughs> Плиту. Надо було йому давати вже таку по цьому.
Ще зробимо електровід вертольота.
Да. А прикинь, як круто на цих китайських машинах, які можуть віддавати електроенергію. Ти приїхав собі на стройку, підключив неї як в розетку і пользуєшся інструментом в полі. Строїть можна хату такою машиною. От тобі технологія, технологія.
Ще на неї сонячну панель, цю панель на кришу.
Панель.
Знаєш, як це китайці квіточка така розкрилася.
Да, это. Угу. Така квіточка на максимум там води нагріє тобі в кофеварці і все. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.